Творча, активна, цікава, натхненна, добродушна, доброзичлива, ніжна, тендітна, домашня, мила, довірлива, дружня, естетична, життєрадісна, сором'язлива, креативна, мрійлива, звичайна дівчина, донька, сестра, онучка, подруга, одногрупниця. Ксенія – домашня, меланхолійна та сором'язлива дівчина, для якої дім та родина відіграють значну роль в житті. Але двадцять четвертого лютого до її домівки, як і до багатьох інших, прийшла війна. Родина Ксенії з Краматорська, що на Донеччині. Тому в перший же день вони зібрали речі та виїхали до сусіднього міста Святогірська, а вже через тиждень прийняли рішення виїхати до Італії.
Ось у мене є бабуся по маминій лінії у Італії, і вона нас запрошувала приїхати до себе. Сіли на автобус до Італії і поїхали вже сюди, у Італію. Ось, коли тут, коли ти сюди приїхав, тут е, така обстановка, і люди вночі гуляють, у них тут все нормально, вони тут влаштовують собі там свята, а ти там приїхав, ти там такий зашуганий, я перше, там вони тут постійно запускають фейерверки, я навіть ці фейерверки, салюти боялася спочатку, тому що такі там були спогади неприємні.
На той момент дівчина не розуміла, що залишиться у чужій країні на цілих три роки, далеко від рідного дому, власної кімнати, друзів та країни. Їй було важко адаптуватися та соціалізуватися в чужій країні, бо Ксенія скромна і їй дуже складно знаходити нові знайомства, почати розмову.
Життя в чужій країні – це завжди виклик, і я зіткнулася з кількома труднощами. По-перше, це мовний бар'єр, хоча я і намагаюся вивчити італійську, але все одно виникають якісь ситуації, коли важко повністю виразити свої думки або зрозуміти інших. І це так створює для мене певний дискомфорт і якесь ось почуття якоїсь ізольованості. Ще дуже складно мені адаптуватися до нового якогось такого стилю життя, до їх звичаїв.
Ксенія проживає за містом, тому для неї кудись добратись є проблемою. На жаль, в Італії в приміських районах не налагоджена транспортна розв'язка, а водійського посвідчення студентка не має. Тому всюди її возять або мама, або бабуся, наприклад, на якісь гуртки чи до магазину. Через це їй не вдається завести навіть нові знайомства, подружок.
А щодо якоїсь самотності тут, то це Питання для мене теж є таким важливим. І в мене бувають такі дні, коли я можу весь день або ніч там проплакати, і я там на ранок прокидаюся, і в мене там очі такі червоні-червоні, переглянула яких, якісь там архівні фотографії, і це ось в мене там накопичується, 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 і я іноді здаюся так, і даю волю там своїм якимось почуттям, і можу проплакати так день або ніч.
Проте з дитинства вона була досить активною та творчою. Перший свій гурток Ксенія відвідала у віці п'ять років. Це була гімнастика. Потім це були бальні й народні танці, школа фотографії, плавання, моделінг, навіть казки писала, бо любить читати. Також вона приймала участь в конкурсах, що сприяло подальшому творчому інтересу.
У дитинстві я мала безліч захоплень, і завжди я прагнула спробувати щось нове. Мама мене відводила на усі гуртки, які були у нашому місті. Вона там ось там відкривають школу фотографів, хочеш, я, хочеш, я тебе запишу. Я кажу, так, запиши мене. Вона мене записала, я ходила, ну і кайфувала від цього.
Тому в Італії єдиним спасінням була творчість та подальший пошук себе.
Зараз в мене творчість, напевно, все ж таки на першому плані, тому що інших якихось занять в мене наразі і немає таких. Коли я приїхала до Італії, мені було дуже складно тут адаптуватися, і тьотя мене записала на курси до басейну. Я ходила, проходила курс рятівника на воді.
Тоді вона навчилася надавати першу медичну допомогу, робити штучне дихання. Ксенія навіть замислилась над зміною професії, але її серце все ж таки належить журналістиці.
А потім я пройшла курси фотографа тут, у Італії, теж, але там було все на італійській мові, дещо я не розуміла, тому що там були такі складні слова для мене. Потім в мене були курси італійського, вони проходили онлайн, теж якийсь період, мені здається, може півроку ми займалися. Ось. Мені подобалося. Потім я відвідувала рік художню школу. Я раніше взагалі там не малювала, не вміла малювати, малювала тільки картини по номерах. Ось тут пішла до художньої школи, якось мене так це зацікавило. Зараз я проходжу у цьому місяці курси макіяжу для себе.
У вільний час, окремий від навчання, Ксенія працює, веде сторінки у соціальних мережах для піцерії та салону краси.
Вона займається зйомкою фото і відео, потім обробкою та монтажем. Це приносить дівчині задоволення, бо надає певний досвід. Таким чином, починаючи з дитинства і до сьогодні, Ксенія знаходиться в творчому пошуку себе, бо важко знайти те, що буде відгукуватися. Але насправді реалізуватися вона все ще мріє вдома.
Я усіма там своїми мислями, думками я знаходжусь вдома, у своїй країні, і тут я просто от якось е, пережидаю, чекаю свого часу, щоб повернутися додому.
Найбільше студентка сумує за українськими магазинами, продуктами харчування, які є звичними для нашого раціону – ковбасою, чорним хлібом, насінням, йогуртами. Також вона сумує за своїм особистим простором, кімнатою в Краматорську, за нашою сучасною транспортною розв'язкою. Ксенія сумує за своїм мирним життям на батьківщині.
Ось, ну там було життя. Ось я сумую саме за цим якимось життям, за цим ритмом життя. Я все ж таки хочу повернутися до України і вже надалі розвиватися саме там. Я хочу спробувати себе у журналістиці, адже це вже така моя професія, це тим, це те, чим я хочу займатися. Ось, я хочу себе спробувати, може, там і в ролі ведучої, і в ролі монтажера, і оператора, і фотографа. Але, звісно ж, хотілося повернутися вже у мирну країну. Після закінчення війни я планую повернутися до Києва.
Це її життєвий шлях, на якому зустрінеться ще багато перешкод та невдач, щасливих випадковостей та перемог. Але вона напише ту історію, яку забажає, бо вона головна героїня.